Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо питання реверсивний автомат рубильник, тобто це пристрій, який призначений для підключення джерела і споживача з альтернативним підходом, тобто можна основне живлення і додаткове живлення, в даному випадку ви бачите по схемі можна підключити генератор. Так. Призначення зрозуміло, да? Тобто підключити або одне, або інше живлення до споживача. В більшості випадків це трифазне живлення, є однофазне живлення, воно, якщо однофазне, двополюсне, так, от і показано три фази в нас, нульова жила, ну, захисна, само собою, є. І генератор. Генератор в даному випадку однофазний. Так, тому дивіться, одна фаза генератора підключається до нульової шини, так, і друга фаза у нас розкидається на три входи, одна фаза, і споживачі потім на виході об'єднуються. Тобто з одної фази живиться три фази, з одної фази живиться три фази. В даному випадку даний пристрій призначений як для забезпечення живлення, так і відключення живлення. Тобто він має три положення. Перше положення – це коли живимо три фази. Друге положення – це коли все відключено. І третє положення – це в нас підключення генератора, якщо відключено у нас живлення основне. Такий пристрій може бути як автоматичний, так і в ручному режимі працювати. Що це означає? Тобто, якщо немає живлення, він може автоматично переключитися на генератор. Крім того, є ще функція, додатково може запуститися цей генератор в роботу. Якщо ж у нас виникло, ну, відновилося основне живлення, то він тоді вимикає додаткове живлення або резервне живлення і переключає його на нормальне, на основне живлення. Відповідно, генератор вимикається, є така функція. Можна переключити даний рубильник і в ручне положення, коли ми лише вручну можемо переключати. Крім того, є такі пристрої, в яких пріоритет виставляється, може бути переключатися на праву або на ліву сторону, де визначається пріоритет. Положення е, клавіші переключання три. Перша, нульова і друга. Тобто перша – це основна живлення, нульова – це відсутнє живлення і друга – це альтернативне живлення. Зверніть увагу, в основному входи вони незалежні, три полюси входи, три полюси виходи. Є е, на чотири полюси входи, чотири виходи. І в основному виходи три полюси або може бути чотири полюси. Ну ясно, що четвертий це у нас нейтраль. В даному випадку по схемі показано, що нейтраль у нас окремо йде, не відмикається. Дивіться, на навантаження в основному об'єднуються у нас полюси виходів. Полюси виходів об'єднуються.
Так, ну і далі розбираємо схеми. Можна оцей триполюсний на три фази перемикач застосовувати саме в однофазній мережі двополюсній. При цьому один полюс у нас буде нейтраль, другий полюс буде фаза, ну і так само на генератор, нейтраль фаза. На, бажано на вход до цього перемикача ще ставити додатковий автоматичний вимикач. В даному випадку ми бачимо сорок ампер, двополюсний, так, захисне живлення здійснюється напряму без роз'єднання. Нульовий тоді подається, до речі, об'єднаний нульовий і фазний на виході, зверніть увагу, і нульовий подається на шину, на окремо шина є у нас захисна, окремо шина нульова, і потім йде на живлення. І фази так, так само запаралельні між, між собою і йдуть на, вже на захисні автомати шістнадцять і десять ампер, в залежності від видів груп, в даному випадку п'ять груп. Так, генератор, звертаю вашу увагу, більшість генераторів вони дають дві фази, тому ми одну фазу зануляємо. Тоді друга в нас буде фаза як, як фаза робоча. І захисне заземлення, дивіться, об'єднане із захисним заземленням мережі. Далі. Е, е, хара-, ну, види, види давайте розберемо. Є, до речі, ну, хагери такі поширені, але я не рекламую. Є на двополюсні, да, це однофазні, є триполюсні, е, скажімо, трифазні, є чотириполюсні, трифазні. Ясно, що четвертий полюс це у нас нульовий. Е, переріз провідника десь приблизно до шістнадцяти, ну от в даному випадку я чотири модульні, там до сімнадцяти з половиною міліметрів переріз провідника. Ну і самі вони, ці пристрої, зверніть на них увагу. Виходів, ну, фактично, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, чотири входи, і ще чотири входи. чотири входи слева, чотири входи справа. Ліва сторона — це одне живлення. Тут, до речі, вход знизу, зверніть увагу. Зазвичай у нас входи йдуть зверху, в даному випадку вход знизу по схемам. Е, значить, ліва сторона кожної пари — це одна група входу, права сторона — це друга група входу, і правий крайній — це у нас нульова шина. Да. На виходах по одному, дивіться, один, п'ять, дев'ять, тринадцять у нас нульовий. А отут клеми можуть стояти, можуть бути не підключені. Ну і на, на самому пристрої показано у нас схеми, як підключається, то підключається то до лівої, то до правої може підключатися, в залежності від того, як клавіша переключена. Клавіша в трьох позиціях: верхня, середня і нижня позиція, відповідно, переключається одна із груп. В даному випадку він виконує роль, цей пристрій, перемикач, перекидний, перекидний виконує роль ще автоматичного вимикача на чотириста сорок вольт і на сорок ампер, на чотириста вольт і на сорок ампер. Є на шістдесят три, ну, як зазвичай номінали. Так, ну і як приклад я показав рубильник, так, показав рубильник. В даному випадку жовті оці штучки, це в нас там камери гасіння дуги, так, відповідно, ніякого захисту нема, такі обов'язково треба рубильники встановлювати разом із запобіжниками, так, ну і нижні це два входи, одна група входів, там дальня, друга група входів, дугогасильна камера, ось їх позначення, такий у нас ромбік такий, да, перерізаний ромбік, перевернутий, або два трикутника носиками з'єднані. Оце у нас дугогасильні камери. Е, хороший рубильник у нас в роботі застосовується майже у всіх щитових. Візуально видно, до речі, оці, щоб візуально побачити, треба ж оці гасильні камери зняти. У нас де знято, де не знято. Але ще раз кажу, треба запобіжник, ну і без запобіжника захисту не буде. Треба це враховувати. Ну і показано, як, знову ж таки, одна, один вход ближчий, другий вход е, дальший, виход один на споживача три. Е, нульовий тут не підключається, він на общу шину всі, всі кидаються. Ну і треба дивитися, в якому положенні один і два позиція. Тут, ну, бачите, один і один, один, там два позиція має бути. Далі ось такий самий перекидний, але чому я його показав? Значить, дивіться, входи знову ж таки знизу два, чотири, гвинтики є, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять гвинтики є. Уверху отвори є, але от третій, сьомий, одинадцятий, п'ятнадцятий гвинтиків нема. Відповідно, туди ж нічого неможливо підключити. Чому так зроблено? Робилося стандартний корпус, де ще передбачений і те, що тут гвинти повинні бути, в даному випадку, на даній конструкції вони не потрібні, тому їх або пустими залишають, або як вище в малюнку, там ще пластиковими засуками закрито. Ну і так само переключається в три положення. Верхнє включена ліва сторона, в нижнє включена права сторона і середнє жодне не включено. Ну і тут показано, як навантаження підключається, так. Показано нульовий і відповідно ель один, ель два, ель один, ель два, ель один, ель два, ен один, ен два. Ну тут зверніть увагу, ель три немає, да, щось тут, щось тут не домальовано, мається на увазі.
Вход один, вход два. Ну, мається на увазі лівий вход перший, правий вход другий. Неправильно позначено, ну хай буде так. Реверсивні рубільники. Що тут особливості їхні? Ну, я вже коротенько розказав. В даному випадку просто на шістдесят три ампера, на двісті двадцять вольт, до речі, є навіть на шістдесят три ампера. Так, і може вимкнути напрям джерела живлення, відповідно перемикачем вручну. А, це що я розказував, що може бути пріоритетний ліва або права сторона, яку ви виберете. Хоча зазвичай в автоматах вона ліва. Да, от в таких перекидних ліва, там, де підписано N нормаль, це вважається пріоритетна і вона в основному включена, а на праву переключається. Ну, але можна і переключити. Або взагалі в ручний режим, то там ми вибираємо, який буде. Ну і переваги, там автоматичне ведення резерву, функцію управління запуском, так, автоматичне ведення резерву тут переключається, захист від перевантаження струмом і захист від короткого замикання передбачений. В деяких конструкціях включається вимикач резервної потужності, та крім того, ще й генератор може запускати, про це сказано. Ну, переваги е, є. Значить, на двісті тридцять на чотириста вольт, на шістдесят три ампера максимально може включатися автоматичне е, і ручне управління по першій фазі контролюється. Ну і ось показано однофазне, двополюсне. Тобто N це в нас нормально, R у нас резервне. І запускається це все в ліву сторону поверну, воно включається. Якщо вибила чи погіршилася робота основного, то переключається направо. І ось кнопочка ми можемо переключати на ручний режим, тобто коли у нас автоматично не буде перекидати на резерв. До речі, як тільки резерв робить, а основне живлення з'явилося, то відповідно у нас переключається на нормальне живлення. Є таке. Перекидний автомат для генератора. генератора. Ну, а ось це в нас таке теплове, теж застосовується трьохполюсне. На ньому виставляється ось ця штучка, виставляється, крутиться, там виставляється, на який номінальний струм спрацює захист і відімкне три фази. Теж сюди стосується по цій же темі. Далі однополюсні, двополюсні є. Зрозуміло. Роз'є... А, от класифікація така цікава знайшов. Роз'єднування, ну це так дуже спрощено. Роз'єднувачі візуально показують, як вони роз'єднують, вимикачі вимикають під навантаженням, і роз'єднувач вимикач і вимикає під навантаженням, і візуально показує, що роз'єднує. Ну, це така версія.
Авторська, не моя, знайшов. Так. Переваги та недоліки реверсивних рубільників: можна ввімкнути до тисячі ампер. Ну, звісно, номінально вже можна, треба дивитися. Працює дуже надійно, великий опір струм, що проходить, невеликий, там до п'ятдесяти-сорока Ом. Не нагрівається, мінімальні витрати сил, гранична простота, ну і асортимент, там, ціна і так далі. Схема підключення однофазна, триста вольт. А, ну ще є, до речі, управління, блоки управління тиристорні є, це якщо однофазні. І якщо трифазні, є блоки управління в електрощитах, можливо, як тиристорні, так і диністорні. Диністори на дві сторони, да, D два. Блокіратори там стоять. Ну і ось схемочки показано, як у нас основне живлення йде ось зверху, резервне живлення, однофазний генератор на три фази розкидаємо. Ну і тут у нас через ввідний автомат, з ввідного автомату вже ж тоді заходить. Ось заходить через автомат, з автомату одну, з другої сторони виходи йдуть через реле напруги. Так, захисний ми бачимо окремо, ось у нас нульовий, він теж у нас окремо. Приєднуємо, ясно, що нульовий і той, і той на одну шину. Ось вони стоять П З В. Так. Ну і тут показані інші схеми, те ж саме чотириполюсний, там був триполюсний, тут чотириполюсний з нульовим підключаємо. Ну тут бачите, чотириполюсний перемикач, чотири на вход з одної сторони, чотири на виход з другої сторони. І знову ж таки одна фаза об'єднана на три фази. І виходи у нас йдуть підключені відповідно на джерело живлення. Так, ну це таке було давно воно ще, це я схему знайшов ще промислове використання, коли два генератора видають, от вони переключаються і показано, який з них переключений. Така схема поганенька. Зовнішньо. Далі генератор, тут показано ще одна схема, три фази заходить через лічильник і нуль обраховує три фази, підключені через перемикач, нуль напряму, і генератор теж підключений. Бачите, всі три фази на одну фазу і тут під'єднано. Далі споживач у нас, от, будь ласка, тут, тут, тут тільки навпаки, тут знизу заходить три фази, або знизу заходить. Якщо трифазний генератор, бачите, то тоді підключається ліва, права, ліва — це у нас мережа з кожної пари, права — це генератор, нульовий напряму, ну і один, два переключаємо. Так, ну ось тут показано, як клеми переключаються, права, ліва, доторкається чи до правої, чи до лівої, і кожна клема підписана. Тобто на два, чотири ліво-право, шість, вісім ліво-право, дванадцять, чотирнадцять, ну і так далі.
Є таке. Далі є оці рубільники, перемикачі, коли спереді ззаді. Так, контакти йдуть не зліва справа, а спереді ззаді вход. Передній вход — це основний, задній вход — це від резервної або від генератора, також рычаг переключення, показано механізм фіксації, так, потім у нас автоматичне переключення чи ручне переключення, ну і виходи, виходи у нас клеми передні, задні об'єднані в одну. Так, і тут показано ще управління, ось схемочка із управління, як генератор запускати, якщо переключається. Значить, тут у нас контакти, виходи, які замикаються, розмикаються. Якщо переключається навантаження на генератор, і генератор автоматично запускається, якщо така функція в генераторі передбачена. Ну і тут теж показано, як на, дін... на двох дінрейках у щитовій, значить, вводний основний автомат і ввод у нас від генератора, як переключається. В даному випадку об'єднання йде, дивіться, знизу у нас через, але теж, ось дивіться, як. Якщо ми отак отут об'єднане, так, отут у нас коротке, то в нас же ж буде короткий на етому, на реле напряження. Коротне, оці три фази, якщо включені, то вони ж коротнуть отут. Як хто схему малює, не думає нічого. Так, ну тут показано габаритні розміри, як підключається один, один об'єднано, тобто верхня частина, отут вони замкнуті, один з один, три, три, п'ять, п'ять, сім, сім, а знизу заход йде, і ось показано, як заходить, як виходить, а генератор фактично вход зверху. Да? Вход зверху, ось ми об'єднуємо три полюси, це вже друга схема. Тут у нас тут друга схема, тут три полюси, тут ми бачимо чотири полюсні габаритні розміри. Так, ну ось схемочка вже повністю ввідний двополюсний на одну фазу, лічильник, П З В стоїть, потім у нас на оцей перекидний, з нього виход йде на, вже на окремі групи. Так, нульова йде через перекидний, а захисна напряму із генератором підключена. І тут теж генератор, одна фаза підключена на нуль. Таким чином працює, щоб одночасно у нас не включалося. От як в щитовій воно встановлюється, значить увідний автомат управління, це у нас е, захист від блискавок, так, ось перекидний, це у нас автомат вже йде від генератора, ну і на групи роздає, і тут теж переключається, П З В вже по групам роздає. Ну, показано, як основний ввод, генераторний ввод, як переключається. Далі у нас показані клеми, як переключаються, тобто перша з другої з четвертою, п'ята з шостою, восьмою. Таке. Ну, ось цікаве теж перекинуті Двополюсний автомат перекинути, і так, це можна вже використовувати як ось мережа підключається, генератор підключається. Тут як вони підключені, тобто можна самостійно зробити просто двополюсний автомат поставити. Ну, тільки ж тут включене, виключене, тут нейтрального положення немає. Це недолік. Ну і тут показано, як двополюсний у нас. Тут виходи, верхні це виходи, нижні це входи. Ліве це один група, праве це другий. Ну, в даному випадку, бачите, нульовий тут не показано, що вони між собою з'єднані. Нульовий основного і нульовий генератора не об'єднані, в обход ідуть. Або ліво, або право включається, і показано, як переключається, при якому положенні. Ну і ось іще один у нас такий варіант. Це вже я взяв, як переключається реверс на двигуні, як перекидаються дві фази. Зверніть увагу. Да, от одна фаза йде напряму, а фаза два, три, шість, сім, то по черзі вони перекидаються. Так, і ось показано хрестиками, які саме клеми зайняті, замкнені. Третя і четверта, ось по хрестику, і шоста, п'ята це обертається вперед. І якщо ми переключаємо на два, то переключа... замикаються контакти перша, друга і сьома, восьма. Таким чином ми забезпечимо реверс, це теж з цієї групи. Але інша функція виконується цим перекидним. І тут ще показано, взяв перекидний оцей прохідний вимикач, перехресний двоклавішний виключатель, те ж саме перекидається десь із тієї серії. Так, ну і перемикач фаз. Теж з цієї серії, але тут ситуація така, живлення заходить три фази, ми беремо першу фазу, живемо одну фазу в мережу, але можливе, що одна фаза починає просідати і характеристики її погіршуються, наприклад, реле, там стоїть реле напруги, яке контролює там напруга. І в напруги проблеми, він тоді перекидає на другу фазу, так. Потім, якщо в другої є проблема, він перекидає на третю, якщо і третя барахлить, то тоді виключає взагалі, або перекидає на ту фазу, яка без проблем. Ну і ще можна вибрати пріоритетність, яка з фаз буде включатися, перша, друга чи третя. Ось, ось цей пристрій. Да? Тобто заходить три фази, виходить якась одна фаза, вони зазвичай об'єднані, да, отут об'єднані, і там чотири кнопки, перша, друга, третя включається. От індикатори показують, яка фаза включена, тобто там реле стоїть на, на кожній, контролює характеристику напруги фази, ну, восьма, восьма, четверта, це ж нульова, да? І от ми можемо або переключити, на яку ми Хочемо фазу підключитися на першу, на другу, на третю, або сам пристрій вибирає першу, другу чи третю, ну, зазвичай перша пріоритетна, да? В залежності від того, які характеристики видає дана фаза, дана фаза, може там на ній щось підсіло і просідає, наприклад, або якісь перебої, то тоді переключення йде на другу, на третю фазу. Те, що я розказав, значить, обмеження сорока амперами, ще й захист, крім того, стоїть. Переключатель фаз називається така штука. Трошки не в ту серію, але от ось він такий. І дивіться, три фази між собою. Шиною з'єднані, бо виход лише йде через одну фазу, і фаза, і нуль. І, але ми вибираємо найкращу фазу за своїми характеристиками, ну і нуль, і отримуємо двісті двадцять вольт, хоча заходить чотириста вольт. В даному випадку вже двісті тридцять у нас в Україні і чотириста три фази. Ну і тут показано у нас теж ввод перший, ввод другий, як між собою переключаються, на виході йде лише один або перший ввод, або другий, фаза нуль. Є такий перемикач ар пе два сорок. Так, ну і ось такий теж перемикач вже ми розбирали, просто другий малюночок, я його теж підібрав. Навантаження у нас знімається через клеми один, п'ять, дев'ять, заходить через два, шість, десять, одна група і чотири, вісім, дванадцять, друга група через генератори. І тут ось зверніть увагу, от такий ще апарат є у нас. Те ж саме лівий, правий, лівий, правий, чотирьохполюсний, лівий, правий, лівий, правий, оце у нас нульова. Да, вона навіть, бачите, не переключається, завжди вона заземлена. Так, а тут виходи лише ось підписані, тобто одна пуста у нас. Там пластмаски стоять або просто немає металічних клем. Ну і показані розміри, приблизно, які це кріпиться, ясно, в більшості випадків. Зараз все на один рейку. Ну, схема тут підключена і ще як стабілізатора. Да? Тобто ми за стабілізатор пропускаємо на три фази, на три групи, так, на три групи подаємо через стабілізатор і працює. Якщо в нас групи починають багато тягнути, там стабілізатор вже розрахований на певну потужність. Якщо потужності не вистачає, то тоді у нас оцей байпас стоїть, да, який переключає стабілізатор. Скажімо так, замикає стабілізатор, і стабілізатор відключає від роботи, бо якщо він не тягне, і напряму тоді йдуть навантаження, ну, чи, чи це забезпечить якісні умови роботи там, чи ні, це вже ж далі. Ну, знову ж ясно, що це через лічильник, через вводний автомат і через стабілізатор для того. Ну, до речі, де це використовується, наприклад, в котлах. Та, зараз котли треба такі відповідальні Там подогрів пола і так далі. Там бажано, щоб у нас були стабілізатори, давали чітку напругу, бо там електроніка, чітко двісті двадцять двісті тридцять, щоб у нас не погоріло. Да? Ну і ось іще один такий самий. Дивіться, де виходи? Перший, п'ятий, дев'ятий, тринадцятий це виходи, три фази і нуль входи. У нас два, шість, десять, чотирнадцять, нульовий і чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять нульовий, ну і показано, як виключається. До речі, є тиристорне ось. Тиристорне управління, ну ми вже його розбирали, і це на генератор, да? Управління, управляюче напряження, наприклад, запустити зворотне обертання, да? І, до речі, ці ж самі можна, до речі, їх можна використовувати як для реверса двигуна. Тобто переключаємо двигун можемо на реверс, схемку вище я подавав. Дякую за увагу.